Щебень, пісок та бітум. І все це при температурі сто п'ятдесят градусів. Саме такий рецепт створення асфальту на Кременчуцькому асфальтному заводі. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз розкажу про це докладно. На асфальтному заводі, де я зараз перебуваю, відбувається змішування компонентів. Щебінь та пісок завантажуються в спеціальні бункери, бітум розігрівається до рідкого стану. Разом це утворює однорідну масу гарячий асфальт. Потім його вантажать у техніку шляховиків-ремонтників і везуть до місця вкладання асфальтного покриття. Загалом за день бригади Ш Р Б У можуть вивезти з заводу до трьохсот тонн асфальту. Одна машина може вивезти за раз дванадцять тонн. Далі починається процес укладання покриття. Тут важливо, щоб під час роботи асфальт залишався гарячим. Тому його одразу беруть в роботу. Ділянку, яку ремонтують, заздалегідь готують для того, аби не втрачати час. Тож бачимо, яка це непроста робота – вкладати асфальт температурою понад сто тридцять градусів, іноді і у нестерпну спеку.